І ще одна історія, яка стосується теми, а що ж відчувають ненароджені діти, чи дійсно вони щось бачать, і е, що їх не слід убивати. І, звичайно, про те, що не слід вживати заборонених речовин. Отака історія. Один знаменитий психолог почав експериментувати із певними речовинами, не буду їх називати, ви здогадуєтесь, і нібито в цьому стані переживав е, те, що відчував в материнській утробі. Е, ну, прожив він доволі довго, але прожив би набагато більше, якби не зловживав. Ну, а я вважаю, що? Вважаю, що довести, що там дитина в утробі відчуває, що може страждати і так далі, можна зовсім іншим шляхом, за допомогою, допустимо, зчитування почуттів немовля, з допомогою функціонального М Р Т і так далі. Це все описано в моїй книзі. І ще один нюанс. А, зловживання до добра не доводить. А, якщо чесно, я знала історії страждань родин цілих, загибелі людей, і мені їх шкода, тому що люди були гарні, розумні, і отак ось занапастили своє життя. Спробувавши один раз, можна потім пробувати все життя, тому що від деяких речовин залежність настає після першого ж споживання. Тому я вас прошу, зробіть подарунок собі, не починайте ніколи. І загалом, якщо хочеться відволіктись від якихось страждань, якщо намучилися, якщо на ваших плечах лежить непосильний груз, то краще звернутися до психолога, їх не слід боятися. Краще відволіктися з друзями, якщо друзі добрі. Краще просто відволіктися і продовжувати жити, квітнути і бути щасливими, тому що зазвичай зловживати починають молоді люди, в яких попереду все життя. І я би дуже не хотіла, щоб вони занапастили себе. Тому, що ж, бережімо себе, вміємо оберігатись від вагітності, якщо вам не потрібна вона. Бережімо своїх дітей, любімо себе і ставимось до всіх добре. І все буде добре.